Коли дружба закінчується лайном. Чи я мудак? Підбірка історій з Реддіт. Чи я мудак за те, що не хочу змінювати роботу через дівчину мого друга? Я чоловік, 23 роки. Недавно переїхав до Сеула і влаштувався працювати на сцені в одному з місцевих клубів. Я в хорошій формі, тому мене взяли влаштовувати шоу для жіночої аудиторії, танцювати, взаємодіяти з ними, спускатися в зал для глядачів. Це фізично виснажлива робота, і іноді мене торкаються в недоречній манері, наприклад, дряпають мої груди. А оскільки я заробляю зовнішністю, я не в захваті від цього, але платять добре, а гроші мені потрібні. Мій старший брат нещодавно переніс важку хворобу і втратив своє джерело доходу. Батьки витратили всі свої заощадження, щоб допомогти йому. Раніше вони підтримували мене грошима, тепер моя черга їм допомагати. І тут на горизонті з'являється мій друг Джей, 25 років чоловік, який вже кілька років живе в Сеулі зі своєю дівчиною Енні, 27 років. Нещодавно Джей витратив премію, отриману на роботі, щоб купити собі з Енні квитки на перший ряд у моєму шоу. Тотальна помилка. Під час шоу, на якому я повинен був взаємодіяти з глядачами першого ряду, я спустився в зал. Енні тут же обійняла мене руками, провела долонями по моєму тілу і на кілька секунд просто повисла на мені. Нічого нового для мене. Я вже хотів піти далі, але тут Джей закричав, щоб я відчепився від його дівчини, і злегка мене штовхнув. У нашому клубі є деякі правила, спрямовані на вирішення конфліктів з ревнивими хлопцями. Нас вчать, що ми повинні відразу вийти з ситуації і переключитись на щось інше. Ніяких суперечок, просто йдемо. Я вже кілька разів стикався з ревнивими хлопцями, тож, коли Енні відверто обіймала мене під час мого виходу в залі, це частина моєї роботи, а Джей почав штовхатися і кричати, я дотримувався інструкцій і просто пішов. Після шоу Джей надіслав мені, а потім видалив кілька гнівних голосових повідомлень. Пізніше він надіслав текстове повідомлення, яке не став видаляти. Він вибачився за те, що напав на мене, але сказав, що Енні зациклилась на мені і запропонував зустрітися для розмови. Його ідея. За кавою він приголомшив мене кількома новинами. Перша. Енні не перестає базікати про мене. Друге, вона торкалася мене в недоречній формі. Він настояв на тому, щоб я пішов з роботи. Я відмовився. По-перше, мені треба допомагати родині. По-друге, взаємодія з глядацькою залою – частина моїх обов'язків. Це не моє рішення. І, зрештою, це він привів Енні до мене на роботу, знаючи, чим я займаюсь. Джей сказав, що я заохочую її поведінку, і сказав вибирати або нашу дружбу, або роботу. Я стояв на своєму, так що він пізніше просто заблокував мене усюди.
Так що я зараз просто думаю? Якого біса? Чи я мудак за те, що вибираю свою сім'ю і дохід, незважаючи на ревнощі друга? Думка Реддіта, автор не мудак. Джей повинен розібратися зі своєю дівчиною і своєю невпевненістю сам. Він знав, куди він іде. І трішки коментарів. Цікавий момент. У автора є інструкція на випадок ревнивих хлопців, тобто це досить регулярне явище в роботі, коли хлопці приводять своїх дівчат дивитися на інших хлопців. Чому б і ні, я б сходила. Правда, кидатися б на стриптизера не стала, навіть якби була одна або з подругами. На мою думку, це максимально тупа поведінка. Чувак тобі ніхто, він взагалі на роботі. Він роздягнений не тому, що ти йому подобаєшся. Наступний коментар. Судячи з відгуків працівників таких же сфер, яких я зустрічала, стриптизери, танцюристи гоу-гоу, масажисти, які інтимні і так далі. Там мало не більшість таких клієнтів, коли хлопець приводить свою дівчину, чоловік дружину, і деяких реально потім переклинює. Наступний коментар. Я взагалі не розумію, в чому логіка вимоги звільнення, адже шоу вже закінчилося, більше вони з автором на ньому не побачаться, або він збирається дівчину щотижня туди водити? Який цікавий друг. Тобто його дівчина закохалась у автора, ну припустимо. А з чого вирішив друг, що звільнення якось вирішить цю проблему? Автор різко стане менш привабливим для його дівчини, у неї різко зникне бажання його мацати, він зовні відразу зміниться. Йому б зі своєю панянкою розібратися, з якого фіга вона взагалі руки розпускає на адресу друга свого хлопця, навіть якщо той стриптизер або танцюрист гоу-гоу, це якби не привід взагалі. Ну і зі своєю самооцінкою нехай розбирається, психологи там, тренажерка. Наступний коментар. Фу, неприємний післясмак від цієї Енні. З таких виходять найогидніші чудаки з повним ігноруванням особистого простору іншої людини. Цілком допускаю, що автор виглядає як айдол і все таке, але це ніфіга не дає права на ньому висіти. Це ж друг її хлопця. Come on, що вона взагалі думає, що постійні захоплення на адресу друга танцюриста змінять її стосунки з хлопцем? Друг теж капець дивний. Ну піде друг зі сцени, що його м'язи і гарне личико пропадуть. Загалом, мудаки, парочка ця дивна. Ось така у нас перша історія вийшла. Напишіть в коментарях вашу думку, а ми переходимо до наступної. Чи я мудачка за скаргу на гроші людині, яка набагато бідніша за мене? Раніше я, жінка, 32 роки, була бідною, але зараз, напевно, вважаюсь багатою. Більшість моїх друзів з дитинства все ще досить бідні. Я заробляю приблизно в 10 разів більше. У мене був бранч з подругою Ліндою, 32 роки, і вона скаржилася на шалену інфляцію і на те, як складно зараз зводити кінці з кінцями. Я сказала: так, вірно, я пам'ятаю, коли молоко Horizon коштувало $2 за пів галона, 2,27 літра, а зараз воно вже по 7.
А вона заявила, що я занадто привілейована, щоб скаржитися на ціну молока, коли вона досі ледве може собі дозволити дешеве молоко магазинного бренду по $2 за галон. Я вибачилась і сказала, що просто хотіла з нею погодитися. Решта бранчу була трохи напруженою. Мені взагалі складно спілкуватися з Ліндою та іншими старими друзями, тому що у нас тепер різні проблеми. Вони, здається, забувають, що навіть якщо у мене більше грошей, це не означає, що в мене немає своїх проблем, або я не розумію їхніх проблем. Я забуваю фільтрувати те, що говорю, і це може їх зачепити, навіть якщо у мене добрі наміри. Я ніколи не думала, що стану такою привілейованою багатою снобкою, але, може, я нею стала, сама того не усвідомлюючи. Предісторія про Horizon. Коли ми були дітьми, її сім'я отримувала продовольчі талони і державну допомогу, а моя – ні. Ми були в процесі оформлення імміграційного статусу, отримання громадянства. І нам сказали, що якщо ми скористаємось допомогою, нам відмовлять. Іноді вони брали молоко Horizon, якщо у сім'ї залишалися зайві гроші за талони. Ми його пили, ніби це була справжня розкіш. Ми жартували, що, розбагатівши, зможемо дозволити собі молоко Horizon. Коли я в 16 років влаштувалася на свою першу роботу у фастфуді, я купила їй упаковку Horizon і пожартувала, що тепер ми багатії. Але тепер ми перебуваємо в настільки різних життєвих ситуаціях, що цей локальний жарт вже звучить чужорідно. Вердикт Reddit, автор мудак. Коментарі. У всіх бувають труднощі, і твоє багатство не означає, що ти не маєш права взагалі ні на що скаржитися. Але тобі потрібно вийти за межі свого сприйняття і проявляти трохи емпатії до того, що відбувається в світі. Ти, мабуть, живеш у США, і тут нещодавно прийнято закон, який серйозно вдарить по таким людям, як твої, заради того, щоб багатії отримали ще більше грошей. Люди страждають, не можуть дозволити собі оренду і навіть продукти. Інфляція шалена, ціни завищені до божевілля, а зарплати повністю заморожені. Намагатися висловити почуття, скаржачись на дорожнечу елітного молока, яке ти купуєш, це повна глухота до ситуації. Це так само, як що твоя подруга з економії змушена купувати одяг у секонд-хендах, а ти втручаєшся зі своїм «Ой, так-так, мені довелося за останню пару легінсів Lululemon викласти більше $150». Ти не тільки можеш собі дозволити дорогі бренди після зростання цін, але і, як і раніше, тобі це легко. Сама по собі твоя скарга нормальна, але озвучити її цій подрузі вкрай нетактовно. Наступний коментар. Навчися розуміти ситуацію і бути більш чуйною. Так, у тебе є проблеми, але ти розумієш, що іншим гірше, ніж тобі. Коротше, не будь мудаком, який скаржиться на погане взуття тому, кому ампутували ноги. І тут є відповідь автора.
Повністю розумію, ти правий, але, схоже, мені взагалі не можна ні на що скаржитися. Наприклад, на «я працювала 24 години поспіль і жахливо втомлена, але мені доведеться не спати ще 14 годин, щоб доглядати за малюком». Мені відповідають: ну, ти, напевно, заробляєш 5 тисяч за день, просто найми няню або відмовся від роботи, яка вимагає 24 годинних змін. Цей коментар було замінусовано. Гаразд, це теж проблема. Але ти не береш до уваги, що у тебе набагато більше вибору у вирішенні своїх проблем, ніж у твоїх друзів. Вважаю, ти можеш вибрати роботу з неповною зайнятістю, на якій будеш отримувати всього в 5 разів більше, ніж друзі, і няню можеш найняти, а друзі не можуть вибирати, купувати їм продукти чи ні. Автор. За цією логікою, в моєму житті немає ніяких проблем або труднощів. Наступний коментар. Ти надзвичайно благословенна, навіть не бачиш різниці в проблемах. Продукти – це необхідність. Знижувати планку може бути просто вже нікуди, на відміну від високооплачуваної роботи. Наступний коментар. Справа в тому, що ти не можеш скаржитися. Справа в тому, на що саме ти скаржишся. У мене проблеми з покупкою їжі для моїх дітей. Я розумію, про що ти. Ікра стала такою дорогою, ще я купую її тільки двічі на тиждень, а не щодня, як раніше. Наступний коментар. Я забуваю фільтрувати те, що говорю. Ось за це ти і мудак. Прикро, що більше не можна спілкуватися на одному рівні без оглядки. Так, звичайно, але якщо не змінити тактику, ти просто втратиш друзів. Справжнім друзям не потрібен фільтр. Коментар замінусовано. І так, і ні. Такт – це важливо. Наступний. Автор не може фільтрувати базар з подругою, але очікує, що подруга буде фільтрувати свою реакцію. Наступний. Ну ти ж не будеш скаржитися подругі, яка страждає безпліддям, на те, що всю ніч не спиш з новородженим. Наступний коментар. Просто прояви емпатію, не перелічуючи своїх проблем. Дозволь подрузі обговорити свої проблеми, не влаштовуючи з цього змагання. Наступний. Ти можеш скаржитися на життя, як і всі інші, але твої друзі мають право на це дратуватися. Потрібно приймати те, що ти в іншій ситуації, тому не можна робити певні зауваження в їх присутності. Якщо починає здаватися, що ти ходиш по лезу ножа, можливо, ти переросла своїх друзів і пора від них відійти. Небагато людей мають друзів з дитинства, і рідко люди, коли так сильно виростають і змінюються, зберігають щось спільне. Наступний коментар. Ти не скаржилась на гроші, ти співчувала інфляції. Це велика різниця.
Наступний коментар. Якщо Лінда ледве зводить кінці з кінцями, то хто платив за бранч? Хто кого запросив? Автор. Я. Я завжди пропоную заплатити, коли запрошую когось. Наступний коментар. Подруга злиться і заздрить тобі, твої гроші для неї болюче місце. Вона злиться, що ти можеш витягувати її з бідності дрібницею зі своєї кишені. Це не твоя вина. Ти просто згадала про вартість молока, і вона на тебе вибухнула. Тут не ти мудак, а вона. Вона взагалі тобою цікавилась? Приділяє увагу твоїм труднощам, або тільки її проблеми мають значення. Цей коментар замінусовано. Автор. Я намагаюсь уникати цієї болючої теми про гроші, але вона якимось чином постійно спливає. Подруга більше не заглядає до мене, напевно, занадто зайнята тим, щоб утримуватися на плаву, і я розумію, що їй живеться нелегко. Наступний коментар. У неї достатньо часу, щоб погодитися на оплачений бранч, але немає часу запитати, як твої справи. Вона тобі не подруга. Цей коментар також замінусували. От і все на сьогодні. Після таких історій складно не замислитись, хто тут справжній мудак? Той, хто зрадив друга, чи той, хто нарешті сказав «досить». А як ти думаєш, напиши в коментарях, хто був неправий у кожній ситуації. Дружба – це, звісно, свята річ, але іноді навіть найкращі друзі можуть перегнути палицю. Ділись своїми історіями, найцікавіші потраплять у наступне відео. Якщо сподобалась підбірка, постав вподобайку, підпишись на канал, щоб не пропустити ще більше реальних історій, і побачимось у наступному випуску «Чи я мудак?»